Однодушно вкупі. І раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували, і з'явились їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух дав їм провіщати. У Єрусалимі ж перебували юдеї, люди побожні, з усякого народу під небесами. Коли зчинився цей шум, зібрався народ і схвилювався, бо кожний чув, що вони говорять його мовою.
Чистий, нескверний, безначальний, невидимий, неосяжний, недослідимий, незмінний, непереможний, неперевершений, безмірний, незлобивий, Господи єдиний, що маєш безсмертя і в світлі живеш, неприступному, що створив небо і землю, море, все, що існує в них. Перше, ніж попросимо, всі наші прохання задовільняєш, Тебе благаємо і Тобі молимося, бо Владико чоловіколюбче, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що заради нас, людей, і задля нашого спасіння зійшов з небес, і прийняв тіло від Духа Святого і Марії Приснодіви, преславної Богородиці, що спочатку словами навчав, а згодом і ділами показав, коли спасительні страждання витерпів і навчив нас смиренних грішних і недостойних рабів своїх моління приносити Тобі, схиливши голови й коліна за прощення провин наших і несвідомість людей. Сам многомилостивий чоловіколюбний, вислухай нас, в який би день ми не взивали до Тебе, а особливо в день цей п'ятдесятий, в який після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небеса, коли Він сів праворуч Тебе і Бога і Отця, послав на святих своїх учеників і апостолів Пресвятого Духа, що спочив на кожному з них, і сповнилися всі невичерпної благодаті Його, і стали говорити різними мовами про велич Твою і пророкувати. Ось і нині вислухай та пом'яни нас, смиренних і осуджених, що молимося Тобі, і визволи з гріховного полону душі наші, ради милості Твоєї. Прийми нас, що припадаємо до Тебе, взиваємо. Ми зрішили, від народження ми належимо Тобі, від утроби матері нашої Ти єси Бог наш, але тому, що дні нашого життя минають у суеті, ми позбулися Твоєї допомоги і не маємо жодного виправдання. Проте, уповаючи на милосердя Твоє, благаємо, гріхів молодості і несвідомості нашої не поминай, і від таємних гріхів наших очисти нас, не відкинь нас у час старості, коли зменшуватиметься сила наша, не залиши нас перше, ніж ми в землю повернемося, сподоби нас до Тебе повернутися. Своїм благоволінням і благодаттю не вимірюй беззаконня наші, милосердям своїм.